Вітаю! Сьогодні повторення вивченого матеріалу, узагальнення, дії з іменованими числами, складання розв'язування задач і робота з календарем. Усна лічба. Склади з цеглинок башту, розташовуючи числа від меншого до більшого. В тебе вийде 100, 200, 299, 300, 350, 600. Перевіряй. Від більшого до меншого. 800, 700, 600, 599, 150, 10. Від більшого до меншого виконай це самостійно. В зошиті записуємо число, класна робота і записуємо каліграфічне число, яке складається з 5 сотень і 2 одиниць. Це число 502. Обчисли. 4 помножити на 6 – 24, на 9 – 36, на 8 – 32, на 11 – 44, на 13 – 52, на 23 – 92, на 18 – 72, на 20 – 80 і на 21 – 84. Обчисли письмово. Отже, запиши вирази номер і у стовпчик розв'яжи вирази на додавання і віднімання. 692 відняти 279 буде 413. 572 додати 148 буде 720. Від 578 відняти 349 буде 229. До 344 додати 565 буде 909. Від 946 відняти 297 буде 649. 273 додати 372 буде 645. 965 відняти 856 буде 109. І 421 додати 139 буде 560.
Склади задачі, у яких є збільшення або зменшення числа в кілька разів. Скористайся короткими записами. Розв'яжи задачі усно, запиши лише відповіді. Отже, з першої клумби зрізали 18 троянд, з другої у 2 рази менше. Скільки троянд зрізали з другої клумби? На першій вулиці 21 будинок, на другій в 3 рази менше. Скільки будинків на обох вулицях? Микита зібрав у саду 6 кілограмів яблук, 2 кілограми слив, а груш у 2 рази менше, ніж яблук і слив разом. Скільки кілограмів груш зібрав хлопчик? В магазин привезли 15 кілограмів моркви. Картоплі у 5 разів менше, ніж моркви. Буряка в 4 рази більше, ніж картоплі. Скільки ж кілограмів картоплі і буряка привезли в магазин? Розв'язавши усно задачі, ми дізнались, що троянд було 9, будинків 28. Було 4 кілограми груш, 3 кілограми картоплі і 12 кілограмів буряків. Розв'яжи задачу. Роман і Андрій купили однакові м'ячі. Роман купив м'яч у спортивному магазині і заплатив за нього 389 гривень. Андрій купив м'яч у супермаркеті і заплатив за нього 425 гривень. Хто із хлопців зробив вдалішу покупку? Яка різниця цін на м'ячі? Складаємо, записуємо короткий запис. Роман купив за 389 гривень, Андрій за 425 гривень. Треба порівняти, в кого вдаліша покупка і наскільки. Отже, 425 відняти 389 буде 36 гривень. Отже, Роман купив на 36 гривень дешевше, ніж Андрій. Розглянь календар літніх місяців 2021 року. Визнач, в який день тижня відбудуться вказані свята. Міжнародний день захисту дітей, що відзначають 1 червня, буде у вівторок. День Конституції України 28 червня буде понеділок.
День Незалежності України 24 серпня буде у вівторок. Дай відповіді на запитання, скориставшись календарем. Пісенний фестиваль проходив з 26 червня по 2 липня. Скільки днів тривав фестиваль? Рахуємо. 7 днів. Сім'я вирушила в подорож 30 червня, а повернулася додому 4 липня. Скільки днів подорожувала сім'я? Рахуємо. 5 днів, якщо враховувати і день повернення додому. Чемпіонат з легкої атлетики розпочався 7 липня і тривав один тиждень. Коли закінчився чемпіонат? 13 липня. Туристи подорожували в Карпатах 2 тижні і повернулися додому 25 серпня. Якого числа туристи вирушили в Карпати? 12 серпня. Зошит з друкованою основою, сторінка 80, перше завдання. Запиши числа на математичному доміно. Завдання номер 2. Запиши числа у схеми. 5 помножити на 24 – 120, 10 на 24 – 240, 30 на 6 – 180, 25 на 6 – 150, 180 поділити на 10 – 18, 150 поділити на 10 – 15. Третє завдання виконай самостійно. Вдома розв'яжи задачу 674 та вирази 675. Дякую за увагу. До зустрічі!